З Мадейри я привезла додому екзотичне насіння. Минуло вже більше п'яти місяців. Давайте подивимось, що з цього виросло.
Ло.
Перша екзотична рослина – це мушмула японська, кісточки якої я взяла з собою. Ця рослина почала проростати одна з перших, і на даний момент у мене вже росте декілька міні-дерев цієї самої мушмули.
Ших. Ли.
Другої рослини я боюсь більше за все, бо це сейба. І в природі вона виглядає як велетенське, колюче, страшне дерево. Плоди її виглядають як авокадо, всередині якого знаходиться якась бавовна.
Пло. Тра.
Третя рослина називається жакаранда. Проблема у тому, що у мене кожної рослини проросло багато насіння. І у ідеалі кожну з них потрібно відсадити окремо, для того, щоб вони одна одній не заважали. Але настільки багато місця у мене немає, тому поки що я висаджую їх разом і будемо дивитись, бо зазвичай з часом не всі рослини виживають.
Але.
І остання четверта рослина, якої я насіння привезла, проросла аж через п'ять місяців з дивною назвою брахихітон. І я дуже щаслива, що у мене чотири з чотирьох насіння проросло. Я вважаю, це успіх.